Друзі, оце у мене виноград Діксон. І колись я послухав Сергія Глущенка і почав обрізати свій Юпітер на ріжки, ну, на дві бруньки. І він став плодоносити краще. Грона трошки крупніше і взагалі нормально плодоносить. Але оце Діксон, дивимось. Раз, два, три, на четвертій, ну я, видно вам, да? На четвертій бруньці зав'язалась грона. Тут дивимось. От перша грона, раз, два, три, ну третя, якщо нульову не считати, на третій, це вже ризиковано. От далі дивимось. Тут теж на третій, або тут на третій. Це Діксон. От кишмиш століття. Бачите? Раз, два, три на третій. Тут, ну тут теж на третій. Тут, ну, теж, теж на третій. Бачите? Так, дивимось. Я хочу зробити таке коротеньке відео. відео. Так, ну тут, ну, теж третя. Отут ніби друга. І отут на другій і на третій. Два грона зав'язались, бачите? Друга і третя. Ну, цей можна. Діксон ризиковано, цей можна, звичайно, обрізати на короткі ріжки. І от зараз швидко добіжимо до білої акації. Теж нібито на третій, в основному на другій дуже рідко. От зараз подивимось. Подивимось, що ми тут бачимо. Ну, це, можна сказати, що на другій брунзі, бруньці. Отут раз, два, третя. Тут теж нульову не нарахуємо. Раз, два, третя. Так? Видно вам чи ні? То я так швиденько показую. Ну і тут. Тут теж на третій. Тобто вже ризиковано трошки. На три бруньки, звичайно, можна різати, але ріжки це дві бруньки, я рахую. А три це вже, ну, теж ріжки. Тобто, оце Садова долина, який каже, це такий канал, поважний хлопець, дядько з Одеської області, але він каже, що він весь виноград на ріжки обрізає. І щось я дуже сумніваюся.